Вітаю всіх маленьких фанів українського технічного олімпійського боксу, на прикладі якого сьогодні ми з вами рознесемо вщент весь любительський бокс на болоті. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українською, рубрика огляд. Поїхали! У дві тисячі двадцять четвертому році у Франції мають відбутися наступні тридцять треті літні Олімпійські ігри. І поки бовдури змок ще в роздумах, чи потрібно допускати недоспортсменів з болота та підболоття, пізніше я вам поясню, чому недоспортсменів, я вирішив згадати минулі Олімпійські ігри, зокрема по боксу, та показати вам всю правду про великий та могучий бокс на болоті, який, спойлер, весь куплений.
Ось це так поворот!
Але почну я з невеличкої передісторії свого дитинства, коли літом, перемикаючи канали в пошуках мультиків, я випадково натикався на перший та моментами дивився Олімпіаду, де ледве не в кожному виді спорту в першій трійці завжди були росіяни. Тоді я був ще малим і, на жаль, не задавався питанням, як в таких бовдурі можуть бути настільки круті спортсмени. А тому, як і більшість людей, просто списував це на велике населення та радянський спорт, який нібито був ну дуже класним.
Я не помилявся так зроду.
Вже у коледжі я став свідком дивовижного поєдинка двох олімпійських чемпіонів по боксу, а саме Кличка та Повєткіна, в якому я відверто почав щось запідозрити, оскільки не міг повірити, що може бути настільки велика різниця між спортсменами такого неймовірного рівня, і як пізніше виясниться, це все було не без підстав. Одразу хочу відповісти тим, хто скаже, що порівняння не завжди умісні, то випадковість, а не закономірність та все інше. Ні, це не поодинокий випадок, а реально ціла система. І саме на прикладі Усика та Тищенко в поєдинку проти одного і того самого спортсмена я вам це докажу. У дві тисячі дванадцятому році в Лондоні українець Олександр Усик з другої спроби все-таки зміг стати олімпійським чемпіоном, поборовши свого минулого кривдника Клементо Руссо. А вже у наступних іграх в Бразилії золоту медаль в цій самій ваговій здобув спортсмен, прости мене господи за такі слова, з болота Євген Тищенко. Можливо, брат Миколи Тищенка, але на зборах в Таїланді я їх не бачив, а тому це лише здогадки. Час йшов, Усик перейшов у профібокс, де став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, здобувши перемогу у найкращому турнірі на мою пам'ять. Перейшов у наступну вагову, де забрав пояси у домінатора Ентоні Джошуа та навіть встиг захистити їх у реванші. І поки українець сміло доводив всім у профібоксі, що з олімпійськими чемпіонами потрібно щонайменше вважатися, то Женька, наступний олімпійський чемпіон після Усика, вже на свій дев'ятий поєдинок влетів проти першого міцного опонента, якого Усик не те щоб виніс в одні ворота на початку своєї кар'єри, але нокаутував у дев'ятому раунді, відправивши до цього ще в шостому нокдаун.
І саме на прикладі цього поєдинка проти вихідця з Південно-Африканської Республіки Табісо Мчуну я покажу вам нікчемність не тільки російського боксу, а її як країни-лідера спорту в цілому. Розпочнімо ми з того, що Тищенко є максимально схожим за даними бійцем до Усика, оскільки також є шульгою, має надзвичайно гарну антропометрію для крузервейта та боксує виключно на дальній дистанції, демонструючи ще й типу гарну роботу ніг, через що порівняння цих двох олімпійських чемпіонів є максимально об'єктивним, наскільки це можливо, і ледве не само напрошується. Поєдинок Тищенка проти Мчуну у дві тисячі двадцять першому році розпочався досить неспішно. І з перших секунд даного протистояння всі звернули увагу на антропометрію, а точніше на її різницю між спортсменами, адже тільки в зрості Женьки був вищий на цілих шістнадцять сантиметрів, що тим не менш не завадило йому повністю, вибачаю за слово, просрати пристрілки на дальню. Так, потрібно відмітити, що Мчуну дійсно гарний бієць і реально є досить незручним опонентом через свій стиль, а точніше постійні нирки, що з його невисоким зростом і взагалі ледве не дозволяє йому проходити своєму опоненту в ноги. Але дідько, це все стосується лише захиста, а ніяк не нападу. І будучи олімпійським чемпіоном, так ще й з такою різницею в зрості, програвати перестрілки на дальній через звичайнісінький таймінг та контроль дистанції і взагалі соромно. І навіть сам Табісо Мчуну спочатку аж здивувався такому успіху. У Тищенка не виходило абсолютно все, він не міг дотягнутися, хоча мацав тою передньою рукою дистанцію, мов цицьку. Але можливо то просто такий джеб і я нічого не розумію. Не міг підлаштуватися під звичайнісінький ритм суперника та викидав якусь просто неймовірну кількість ударів по повітрі. Знаєте, якби цей бій був у США, то глядачам під час поєдинка показували би внизу табличку з влучністю ударів, яка, на мою думку, від Женьки в цьому бою ледве перевалила за один відсоток. Я говорю чесно, без всякого хейту, що жодного разу ще не бачив настільки косого боксера, що взагалі не складається в моїй голові, адже раніше очки на Олімпійських іграх давали саме за влучні попадання. Хоча тут Тищенку повезло, адже це було раніше і на Олімпіаді Бразилії цю систему змінили, і як ми бачимо, дарма. Надалі бій і взагалі почав бути схожим на одностороннє побиття, оскільки Тищенко навіть не намагався запропонувати щось нове для Мчуну. В той час як його старе і взагалі не працювало, через що африканець почав себе відчувати на Росії як риба у воді. Тищенко продовжив бити мимо, через що починав злитися та боксував ще гірше. Підпускав Мчуну на ближню, хоча нібито має гарні ноги, де з такою незвичною в поганому сенсі цього слова стійкою не міг вдарити, а тому сам пропускав по ниркам лише так та просто програвав бій по очкам в одні ворота. Коментатори під кінець поєдинка вже навіть втомилися нахвалювати Мчуну, що поразка від якого виглядала би максимально гідною, та почали відверто критикувати Женьку.
Но поверьте, это очень непростой соперник. С Табисом Мчуну зевать не стоит. Все видели. Потому что Мчуну очень скользкий, верткий, хитрый.
Соперник очень серьезный.
A few moments later.
Ну вот, вроде бы поджал, и, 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 и что? И ничего. Не работает джеб у Жени, не работает. Почему не работает? Я не знаю, почему.
Як вердикт, в кінці поєдинка Мчуну просто почав опускати руки, так би мовити, включив понти, та на реакції і техніці знущався з бідолашного суперника, який таким виступом лише заплямував титул олімпійського чемпіона. Адже настільки безхребетно відбоксувати, виступити так, щоб жахливо було абсолютно все, від нападу і таймінгу до роботи ніг та захисту, це ще треба вміти. Після побаченого я, скоріш за все, як і ви, просто не міг повірити своїм очам, що це хоча б якось могло виграти ту олімпіаду, через що одразу почав гуглити та шукати інформацію щодо тих ігор в Бразилії, зокрема про бокс. І, о боже, перше ж посилання називається «Скандальна перемога Євгенія Тищенка». Довго не думаючи, я знайшов той поєдинок, який ви зараз можете спостерігати, і так, це звичайнісіньке пограбування казахського боксера у фіналі турніра. Тищенко викидував набагато менше ударів протягом бою, більше клінчував та попадав не так влучно, як його опонент, що особливо можна побачити по третьому раунді, в якому він ледве не побував у нокдауні. Після серії пропущених ударів, проте рефері, боячись за легесенький поріз спортсмена, а тобто за свою валізу з баблом, вирішив зупинити цей поєдинок в такий важливий момент та дав час Женці, щоб відпочити та зібратися духом. Чесно кажучи, це все рівно не допомогло йому реально виграти той поєдинок. Хоча потрібно признати, що місцями бій і дійсно виглядав досить близьким через постійні клінчі та хаос. Проте, як не крути, але переможцем від цього без допомоги старого провіреного методу, а саме пачечки зелених, як вияснилось, не тільки в карманах судей, але й рефері, котрі віддали йому третій раунд, Тищенко об'єктивно все рівно не міг стати. Звісно ж, зал освистав таку перемогу, на що Тищенко пізніше в якомусь зі своїх інтерв'ю сказав, що йому на них всіх, а тобто глядачів, просто насрати, а казахстанців як націю він і взагалі не поважає.
На самом деле, это, вот это про реакцию публики, это лишнее, меня и так все спрашивают.
И чтобы...
А мне, а мне же уже не надо
Я
Нормально,
я
каждый раз не знаю, как
нормально.
только на вылете надо будет в
ответить.
По- по- все
камеру.
Как по кайфу, так они и
нормально.
А?
вели.
Если что-то будет лишнее, мы
Подожди, я не слышу.
Я их не сильно уважаю, на самом деле.
покажем.
Камеру-то мне не надо будет.
Нормально. Вот
В принципе, нацию
Я же говорю, это только на
пока все.
не сильно уважаю.
вылете, на финальном уже.
Про это не надо здесь.
І здавалось би, що такий не найкращий виступ Тищенка саме проти Мчуну, це важливе уточнення, адже поганих виступів у нього чи немало, можна було би сміло списати на просто високий рівень опонента, особливо на фоні Женьки. Але В бою проти Усика Мчуну показував такий самий бокс з такою самою стратегією на бій. Проте, крім перших раундів, які він дійсно виграв, у нього абсолютно нічого не вийшло. Хоча, якщо брати до уваги стратегію Усика, а саме розвідка в перших хвилинах, то краще буде сказати, що українець віддав їх йому. Після чого, підлаштувавшись, просто забив бідолашного Мчуну, змусивши того взяти коліно, а потім вже змусивши самого рефері зупинити це одностороннє побиття. Так, африканець протягом поєдинка досить гарно контратакував Олександра, особливо взривними одиночними ударами. Проте темп Усика, серійність та просто неймовірна робота ніг вже в екваторі бою, як тільки українець включився, поставили хрест на будь-яких надіях африканця на перемогу, який технічно, хоча і міг уникати ударів та навіть давати відсіч, фізично через свої габарити та швидкість він був на це зовсім неспроможний. І розумієте, що це все можна було би сміло списати на випадковість або специфіку самого бійця. Адже є багато олімпійських чемпіонів з різних країн, які просто не можуть підлаштуватись під нові реалії, правила та рукавички, через що показують набагато гірший бокс. Проте статистика, особливо якщо порівнювати Україну з болотом, видає якісь дивні висновки. На болоті за весь час після розвалу совочка було аж цілих чотири олімпійських золотих чемпіона, які вирішили спробувати свої сили у профібоксі, крім Батиргізієва, він ще занадто молодий, а тому статистику його ми не включаємо, з яких жоден, наголошую, жоден не зміг стати чемпіоном світу вже у профібоксі, що особливо смішно виглядає на фоні України, де всі три золоті медалісти були не просто чемпіонами світу, а входили в топ п'ять боксерів незалежно від вагової категорії. Я ні в якому разі не хочу сказати, що на болоті немає крутих боксерів, адже вони там дійсно є і аж цілих два. Проте погодьтесь, що статистика говорить сама за себе і зовсім не на користь цих дурнів. Я не знаю, як там з іншими видами спорту, але особисто для мене з боксом на болоті, особливо любительським, все більш ніж зрозуміло, і мені просто шкода, що найбільші та найгучніші змагання у світі, а саме Олімпійські ігри, через корумповане керівництво та суддівство просто знецінює нагороди багатьох інших крутих спортсменів, які потом та кров'ю протягом половини свого життя вибивали собі місце на тому клятому п'єдесталі. Ганьба МОК за те, що вагається, чи потрібно чи ні допускати таких бовдурів до змагання, яким ще й на хвилиночку після скандалу з допінгом заборонили виходити ще й під своїм прапором. Та ганьба всьому любительському боксу, який особисто для мене через Росію вже давним-давно не цікавий. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту, і сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті!
І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у Зе Се У, Україна понад усе. Факт дня, не дивлячись на те, що олімпійський бокс знецінюється з кожним роком, там все рівно є дуже круті боксери, за чесність нагород яких в мене немає ніяких сумнівів. Так ось, золотий олімпійський чемпіон в Токіо, неймовірний кубинець Енді Круз, один з найкращих олімпійських чемпіонів за весь час, який перемагав Кішона Девіса та Робісі Раміреза, на днях підписав контракт з компанією Еді Хірна, завдяки чому вже в найближчому майбутньому ми зможемо з вами побачити його у профі-боксі та насолодитися шикарним кубинським стилем.